Вас вітає канал Шепіт казки. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок, підписуйтесь на мій канал. Казочка «Пригоди слухняного чаклуна». Це казочка про хлопчика, який не слухав своїх батьків. У маленькому містечку Чарівноліс жив був хлопчик на ім'я Андрійко. Він був дуже допитливим і завжди мріяв стати чаклуном. Проте була одна маленька проблема. Андрійко абсолютно не слухав своїх батьків. Кожного дня він порушував правила поведінки та проявляв непослух. Як то не лізь на дах або не чіпай старий чаклунський посуд. Одного разу, зібравшись з думками, а ще з шоколадними печивами, Андрійко вирішив, що настав час стати справжнім чаклуном. Він схопив свою стару мітлу, котра колись належала його бабусі, і вирушив у ліс шукати чаклунських таємниць. Ліс був такий густий, що навіть сонце соромилось заглядати туди. Андрійко пройшов трохи далі і раптом відчув дивовижний звук. Це був сміх. Хлопчик вирішив піти на звук і незабаром натрапив на маленьку галявину, де сиділи три чаклуни. Вони виглядали досить дивно. Один з них носив шапку з пташиними перами, другий – окуляри, які були настільки великі, що виглядали, ніби на нього напала пташка. Третій же був у червоному костюмі, який, здавалося, тільки що втік з цирку. «Привіт, малий!» – вигукнув чаклун у шапці. «Чого ти тут? Шукаєш пригод?»
Так, я хочу стати чаклуном, з гордістю відповів Андрійко. Чудово! Але спершу треба пройти наш іспит, сказав чаклун у червоному костюмі. Якщо пройдеш, станеш чаклуном. Якщо ні, то ще не раз почуєш про наші курси «Чаклунство для початківців». Андрійко з радістю погодився, але чаклуни не були такими простими. Вони перевірили, чи вміє хлопчик слухати. Перший іспит полягав у тому, щоб зловити мишу, яка насправді була драконом у мініатюрі. Дракончик не хотів, щоб його зловили, тому що мав величезні плани на вечір з іншими дракончиками. Андрійко згадав, що батьки завжди говорили, що потрібно бути обережним. І він вирішив не лякати дракончика, а запропонувати йому торт. Дракончик, почувши слово «торт», відразу ж зацікавився і погодився на угоду. Він дав Андрійкові кілька порад про чаклунство в обмін на смачний шматок торта. Другий іспит полягав у тому, щоб зібрати різнокольорові квіти, які виросли в лісі, але їх охороняв дуже сердитий ведмідь. Ведмідь любив спати і ненавидів, коли його будили. Андрійко згадав, як його мама завжди говорила: замість того, щоб сваритися, спробуй зрозуміти. І він вирішив спробувати вмовити його. Андрійко підійшов до ведмедя і сказав: «Привіт, добрий ведмедю! Я лише хочу забрати кілька квітів для моєї мами, щоб вона була щасливою. Якщо ти дозволиш мені, я принесу тобі мед».
Ведмідь, почувши про мед, відразу ж прокинувся і погодився дати хлопчикові кілька квітів. Андрійко повернувся до чаклунів з квітами, а вони лише дивувалися його швидкості. Останній іспит був найскладнішим. Чаклуни попросили Андрійка створити зілля щастя, використовуючи всі інгредієнти, які вони принесли. Однак Андрійко не звернув увагу на те, що в одному з компонентів було написано «Заборонено до використання». І замість зілля щастя хлопчик отримав зілля нещастя, яке перетворювало все навколо на жаб. «Ой, чому ж я не слухав батьків?» – закричав хлопчик, коли всі чаклуни стали жабами. Але тут з'явився дракончик, якого Андрійко нещодавно врятував. І він зняв прокляття, і чаклуни повернулися до нормального вигляду. «Ти виявився не тільки сміливим, але й мудрим», – сказав чаклун у шапці. «Тепер ти знаєш, що слухати батьків і друзів – це важливо». Андрійко кивнув, усвідомлюючи те, що треба слухати тих, хто про тебе дбає. Усі чаклуни з радістю вручили йому диплом слухняного чаклуна. З того часу Андрійко став справжнім чаклуном, але щоразу, коли він хотів щось зробити, він згадував про мудрі поради своїх батьків. А ще він завжди запрошував дракончика на свято. Так Андрійко зрозумів, що справжня магія не тільки в заклинаннях, а й у повазі до тих, хто тебе любить.
І хоча в його пригодах траплялося безліч всяких моментів, він завжди пам'ятав: бути слухняним – це не просто добре, це чудово. На цьому казочка закінчується. Але пам'ятайте, якщо ви хочете стати чаклунами у своїй родині, слухайте своїх батьків, бо іноді магія живе саме в їхніх словах.